Розкажу вам про Контент ХАТУ от Сергія Іванчука. Я з ним познайомилася так само, як і всі, в Тіктоці. Підписалася на нього. Насправді класний проєкт. Е, я перейшла по ссылке, довго думала, брати чи не брати, бо думаю, опять разводняк, як завжди. Коли ні, це не разводняк, це класна школа. Нас багато чому навчили. Я навчаюсь вже три місяці. Легке навчання, все дуже зрозуміло, дуже просто. От А до Я розжовують, отак дають тобі, тільки роби, зайчик, дали тобі усю інформацію, використовуй. Так трошки треба прикласти зусиль, трошки треба е, времени на це потратити. Ну, блін, а де ви бачили таку роботу, щоб чого не робити? Я теж думала, онлайн-школа, там щось фігня. Ні, насправді цікаво. Там дуже велика команда у них. З нами працюють коучі, з нами працює куратор, технічна підтримка. Е, Так що, що ви чуєте там в інтернеті, якісь хейти, то все неправда. Я там навчаюсь зі свого досвіду, зі свого досвіду е, студента. Якщо хтось думає, що тут його обманять, обдурять, то це неправда. Тут все чесно, прозоро, дуже цікаво. Дякую вам велике.